Віталій Бутелі шахів грає проти Явітей. Хавтей. Чаві. Іспанія, рейтинг 1840. Тут, здається, тут не треба так грати, але я вже зіграв. Слоні 2, мабуть, простіше. Ну, добре. Шах хочеш дати? Давай. Давай, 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 давай. Давай свій шах. А. Можливо, не брати цього пішака. Можливо. Нехай зіграє c6, тоді заберу. Все-таки він тут трохи захищає нашого короля по лінії F. Отак от. Ні, тоді я заберу, звісно. Чи що? Чи не брати? Чи мінятись? А я не хочу. А я ж не хочу мінятись. Ту-ду-ту-ту-ту-ту-ту. Так, а це що таке? А це пішак уже зайвий. На секундочку. Зв'язочка працює. Зв'язочка працює. Так. Пожертвуєш. Я взяв, ти взяв. Може, і пожертвує, звісно. Що йому? Ну, жертвує. Що. Якщо ти націлений на перемогу, то жертвуй. Якщо ти націлений просто на нічию, то. Тьфу ти, блін. Повезло мені, я взагалі не бачив цей хід. А тут не працює у нього все, як йому хотілося. Тут взяли, взяли, висить кінь. Ти б'єш, я б'ю. Ти б'єш, я б'ю і ще й слона забираю. Тут взагалі, там взагалі. Там взагалі, тут взагалі. Там тут, і тут.
Заберу. Ну, плюс не даю поле. Тепер якось би отак от сюди. На слона. Мабуть, буде щось придумувати, типу такого, але в мене буде шах. Завжди є якась жертва. Ні, він туди йде. Не встигаю тоді все це, що мені хочеться зробити з ним. Так, так. Так. Ну, якось так. І так. Так, так. Влаштовує. Ну, десь ферзь G5 тут буде. Нормальна себе почувейшн. Сюди, якщо я, ну там. Так, так, то тут кінь F7. Добрий вечір. Ні, кінь F7 просто так. Ферзь 6, добрий вечір буде. Так, може, зіграю. Це не чесно. Якщо ти так зіграєш, Іспанія виграє євро. Ні, ти так не граєш. Ти нормальний. Ти нормальний. Ну, я все рівно планував сюди піти. Щось думав про слон Е3, типа. Так, я не поняв. Що за фокус? Хто свистить? Слон С5. Ять, ять, ять. Так, я не понял. Good game well played. Роздавай нову.
Нормально ти себе почуваєш? Це я це зівнув, да? Який жах. Ах, все віддав. Так. Ну, ти мав програти, чуваче. Я програю щас сам. Чи я виграю? Фух, що ти там писав, що моя гра як гра збірної України. Щось типу того, да. А його гра як гра збірної Італії. Чисто сушить. Забили один м'яч і сушить.
Ну, я тобі буду шахувати, мені байдуже, просто буду тупо шахувати тут. Поки мені не надоїсть. Мат. 74 на 71. Да. 4, да, поганий хід. Тут приходиться брати пішачком. Можна ферзем взяти. І віддати на d4, да? Так, ну треба буде запам'ятати, що це нормально. Хоча, що це краще, ніж GF. Пішак, але в нас фігури більше розвинені, тому окей. Краще розвинені. Так. Тепер мене цікаво, чи нормально, що я з'їв цього пішака. Нормально. Да, тут я з'їв нормального пішака. Далі мене цікавить жертва. Неточність. Ну, добре. Помилився я. Король d2. Оце хід, звісно, крутий, да. Що коли хочеться атакувати, але треба зробити профілактику. Прибрати короля з лінії. Десь у нас уже кінь тут грає. Ми, типу, віддаємо. А, ми слона включаємо в гру. Король Е8. Тура Е1. Не факт, що я б це зробив би хід. Міняти фігури свої. Хоча ми міняємо, звісно, його активні фігури, а наших активних більше залишається. Ну і плюс це захисник короля. Так, далі мене цікавить, як я тут напартачу. А, я пожалів матеріал. Ну, типа, не матеріал. Отут. Ні, нормально виявляється. Ну і що? А чому мені здавалося, що тут? А, я взагалі не бачив, що слон контролює поле Е1. Мені щось в голові крутило, що після шаху я закриваюсь, він віддає мені туру, я з'їдаю, він з'їдає тут туру. Щось мене заклинуло взагалі. Це ж чорнопольник, а білопольник тут.
Тут мені здавалося, що це взагалі більш-менш нормальний хід, але поганий. Ферзь D3. Ну да. Ферзь D3. Ферзь же ж тут не контролює. Да, я просто підставив слона, ну окей. Мені здавалося, що у нього як мінімум тут нічия є. Помилявся я. Так, а тут що? І тут не так все погано. Ні, ну да, три, звісно, фігури, але мені здавалося, що тут десь якийсь вічний шах то точно буде, але ні. Не так все й погано виявилось. Все-таки. Я думаю, якісь прості ходи не побачив, але не прості ходи не побачив. Ну, а тут ясно, що. Не знаю, навіщо так от грати прямо до мату. Пат, можливо, він шукав, але я вже наставився патів.